Вітаю, дорогі глядачі, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Валерій Залужний написав звернення про роботу П П О і П Р О. Російський диктатор Владимир Путін втретє просить політичного притулку у Китаю. Зараз про це детальніше. Про це цю заяву каже Арестович, але мені в інтерв'ю також Петро Черник заявив, що Китай – це єдина країна, яка може дати гарантії про якусь безпеку ще цьому диктатору, і його американці звідти не достануть. Також маємо новину, що е, аналітик назвав, яку далекобійну зброю наразі має Україна та на якій відстані може знищувати. І також Борис Джонсон реагує на заяву про відставку від Ліз Трасс, прем'єр-міністерки Великобританії, і він буде балотуватися на пост прем'єр-міністра Великобританії, і в нього найбільші шанси знову посісти це крісло. І також Володимир Зеленський сьогодні реагує на от вибух на Кримському мосту і пояснює, що цього Україна не робила. Отже, Валерій Залужний в телеграм-каналі написав: «Наша система П П О і П Р О ефективно працює завдяки професіоналізму українських воїнів та військовій допомозі від партнерів. Зберігаємо спокій і віру в Збройні Сили України». Тому він сказав заспокоїтися, видихнути, і також ну, багато про це пишуть джерела, якщо можете економити електроенергію, то економте, дивіться відео порційно і так далі. І також Залужний <clears throat> опублікував одне відео з приводу культури української, написав: «Вся українська нація об'єднана у боротьбі з кровним ворогом. Люди різних професій взяли до рук зброю, щоб захистити свою свободу і країну. Митці, які перебувають на військовій службі, об'єдналися в культурний десант та підтримують психологічне забезпечення і високий бойовий дух наших воїнів. Разом до перемоги», написав Валерій Залужний. І йдемо до новини щодо Путіна і політичного притулку з Китаєм. Радник О П пояснив, що переговори Путіна з Китаєм щодо політичного притулку означають, що диктатор не застосує ядерну зброю. Російський диктатор Путін втретє попросив Китаю політичного притулку, і йому відповіли так. Про це заявив радник Офісу президента Арестович у розмові з російською опозиційною журналісткою Юлією Латиніною. Пряма мова. Чому Китай? Тому що це єдина країна, звідки його не видадуть американцям. Він збирається там відсиджуватися, писати мемуари. Ось його планування. Він надуває щоки щодо введення воєнного стану, а сам вже домовляється з Китаєм, щоб е- злиняти. А куди будуть линяти всілякі Суровкіни, Золотови та інші, сказав він. Радник О П пояснив, що переговори Путіна з Китаєм щодо політичного притулку означають, що він не застосує ядерну зброю. Путіну у Китаї <clears throat> виставили жорсткі умови і сказали, що в біполярному світі, на який розраховує Пекін, не потрібна ядерна війна, пояснив Арестович. І Путін оголосив воєнний стан на окупованій території України, ми це знаємо, Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. Що це означає? Це означає, що в нього там горить і палає все. Тому що для України оце багато в чому не змінювалося. Вони просто легітимізують, наприклад, те, що а, збро... ну, там, засоби масової інформації будуть працювати на них. Вони закликають людей виїжджати з Херсону, а це означає, що Збройні сили України підступають до цього українського міста, і, власне, вони втікають. Втікає влада звідти, і також втікають і їхні військові. Води, світла і тепла може не бути тижнями, а то й місяцями. Похмуре попередження також від Арестовича. Зачитую в ефірі. За інформацією Арестовича, за останні вісім місяців тридцять відсотків українських ТЕЦ і енергогенеруючих об'єктів були уражені. тридцять відсотків, друзі. Це не знищені, а уражені, там ведуться роботи. Це не просто, це складні речі. Не за два дні відремонтувати. Є проблема, є десь тисяча вісімсот населених пунктів, відключених від води і світла, від тепла. Благо, що в Україні зараз тепла погода. Ми цілком можемо опинитися в ситуації, коли тижнями, а то і місяцями будемо сидіти без води, світла і тепла. Або з великими обмеженнями. Ми посидимо деякий час без води, світла і тепла. Президент Зеленський везучий. Скільки йому вже не пророчили холодних зим, я думаю, що і ця зима буде плюс п'ять, плюс сім, якось прорвемося. У багатьох ще є досвід дев'яностих років, як виживати взагалі при холодних батареях, померзнемо, поносимо водичку з бюветів у квартири. А Путін що робитиме, коли не спрацює ця стратегія? А, от така інформація. І також Володимир Зеленський сьогодні заявив, що Росія обстрілами хоче спровокувати нову хвилю міграції українців до Євросоюзу, ось такими залякуваннями і обстрілами. Однак наша допомога стала очевидною мішенню для російських терористів. Не змігши використати енергоресурси як зброю, нинішнє керівництво Росії віддало наказ перетворити саму енергосистему на поле бою. Наслідки цього дуже небезпечні знов-таки для всіх нас у Європі. Держава-терорист вже погіршила соціальні умови у ваших країнах, але хоче погіршити ще, провокуючи хвилю переселення.
Добре, що є вже перший крок – схвалені нові індивідуальні санкції проти іранських діячів і компаній. Але кілька осіб і компаній – це ще не відповідальність. Потрібні більш системні кроки, вважає президент. Він закликав до цього і також попередив, що росіяни замінували дамбу Каховської ГЕС і планують історичну катастрофу. Дослівно, Зеленський у зверненні до Європейської ради. Росія свідомо створює підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України. Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС утримує обсяг близько вісімнадцяти мільйонів кубічних метрів води. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні швидкого затоплення опиняться понад вісімдесят населених пунктів, включно з Херсоном. Сотні тисяч людей можуть постраждати. Від цієї інформації. Може бути зруйноване забезпечення водою значної частини півдня України. Цей російський теракт може залишити Запорізьку атомну станцію без води для охолодження. Вода для ЗАЕС береться саме з Каховського водосховища. Навіть робота каналу, який побудований для постачання води в Крим і про який періодично нібито печуться у Москві, буде повністю зруйнована. Ось це справжнє ставлення до нашого українського Криму. Ну і оці от руйнівні екологічні, гуманітарні, техногенні наслідки одного російського теракту можуть стати такими, що його називатимуть історичною катастрофою. Ну, оці дані від Зеленського, звичайно, шокують. Що буде робити світ, ми побачимо, як з ними ще говорити. Українських працівників викинули з Каховської станції, там треба російські громадяни, там тільки. Вони повністю контролюють станцію, треба негайно діяти, щоб Росія не мала змогу реалізувати цю катастрофу. Росія робить те, що влаштувала чергову операцію над фальшивим прапором, здійснити теракт і звинуватити в цьому Україну, як завжди, друзі, вони і роблять. Ми це прекрасно знаємо. І останні дві новини з приводу теж Зеленський. Він прокоментував також вибух на Кримському мосту. Україна до цього не причетна, заявляє Зеленський в інтерв'ю для сі ті ві News. Ми цього точно не замовляли, наскільки мені відомо, вони, влада Російської Федерації, мають серйозніші внутрішні розбіжності між військовими і їхніми спецслужбами розвідкою. Там багато вертикалей влади, це велика система. У Радянському Союзі це був ка де бе. Сьогодні ця система складається з кількох гілок, які постійно вирішують, хто з них головний. І <clears throat> Ще одна новина. Дві новини. У Генштабі Зе Се У попередили про зростання загрози наступу з Білорусі та назвали напрямок. Ну, корабль тонет, знаєте, а всі криси з ним, ну, цю, цю знаєте, цього щура білоруського Лукашенка, це про нього я кажу, тому що якщо корабль, от, от той русский воєнний корабль, пойдет таки, ну, ви знаєте куди, то за ним і піде і Лукашенко, його влада. Тому, власне, те, що відбуваються обстріли з їхньої території, те, що російські війська зайшли на Київщину на початку березня, то ми це все бачили, і це вони теж військові злочинці. І зараз Громов повідомляє, що наразі в Білорусі триває розгортання авіаційних підрозділів інших родів військ Збройних сил Російської Федерації на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури. Зокрема, йдеться і про ті, що були передані Білоруссю під повний контроль Росії. В рамках зазначеного на території Білорусі проводять заходи з підготовки до прихованої мобілізації. Ну і, власне, те, що вони оголосили теж на окупованій території, це те, що вони російські і так далі. Це означає те, що мобілізація в Російській Федерації провалилася. І вони хочуть мобілізувати українців, які знаходяться там на Херсонській, Запорізькій ем, областях і так далі. Отже, на думку радника Офісу президента Арестовича, створене в Білорусі нове угрупування російських військ може бути готовим до нового наступу на Київ ближче до кінця дві тисячі двадцять другого року. На сьогодні в Білорусі перебуває десять тисяч російських мобілізованих, які прибули туди в межах розгортання регіонального угрупування військ. Вони можуть піти в повторний наступ на Україну навесні, накопичивши сили, повідомив помічник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Євген Сілкін. Боже, скільки нечисті, чомусь Україна просто потрапила у цей центр боротьби з цією нечистю. Будь ласка, якщо ви за кордоном, також у вас є соціальні мережі, публікуйте, що нам потрібно П П О, що нам потрібно, аби закрили небо над Україною, close the sky over Ukraine, нам потрібно важке озброєння, до речі, про неї. Якщо той наступ вже і відбудеться, тьфу-тьфу-тьфу, то аналітик назвав, яку далекобійну зброю наразі має Україна та на якій відстані може знищувати окупантів. Цікаво? Цікаво. Найбільша далекобійна зброя в Україні наразі це «Хаймарс», а також українські ракети «Вільха». Найдалекобійніша зброя в Україні зараз це «Хаймарс» та ракетні комплекси «Вільха». Знищувати окупантів ми можемо на відстані сто двадцять кілометрів. Про це в ефірі Радіо ен ве повідомив аналітик Defense Express Сергій Згурець. За його словами, Україна напрацьовує більш далекобійну зброю, зокрема авіаційного призначення та безпілотні комплекси. Проте зараз готових зразків такої зброї у нас ще немає. Натомість є «Хаймарс» та «Вільха».
І, до речі, теж дивився я інтерв'ю українських політиків, вони навпаки кажуть, ці обстріли енергооб'єктів України, вони призведуть лише до більшої постачання зброї в Україну, тому що це теракт за терактом, обстріл за обстрілом нічим не спровокований проти мирного населення. І світ це так просто не залишить. Вперед до перемоги. Слава Збройним силам України, слава Валерію Залужному, слава Володимиру Зеленському, слава Богу. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців.